Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Дивіться, який аналоговнєт я вам сьогодні спаяв. Це, коротше, термогенератор на елементах Пельт'є, а точніше на елементах Зеебіка. Все, бачите, ес пе вісімнадцять сорок вісім — це дорогучий елемент, який створений спеціально для того, щоб виробляти електроенергію від різниці температур. І в мене ідея була, звісно, класна. Одна свічка, таблетка. І щоб ця одна свічка-таблетка робила щось дуже хороше. Бо я надивився Ютуба, як, мабуть, і ви. І сразу же пропустив елементи Пельт'є, сразу взяв Зеебіка, щоб в мене прям такий генератор був, щоб там телефон заряджати. Ну, хоча б, хоча б щось було, так? Це відос не про те, що зроби собі точно таку штуку. Це відос на, навпаки. Про те, що, слухайте, не треба це купляти, не треба з цього нічого робити. Тому що вся ця система на одній свічці, чотири елемента Пельт'є, вони під'єднані в мене послідовно. Ця вся штука виробляє одну соту вата. Я не розумію, як там ті блогери на чотирьох елементах звичайних пельт'єшках, як вони здатні там зажигати фонарики від тепла руки. Ну це якийсь просто фейк виходить. Тому що ось сюди тут свічка стоїть. І ця штука, ну, доволі гаряча. І вона мені робить одну соту вата. Все, фонарик є. І все, є перетворювач. Це перетворювач з нуль дев'ять вольт на п'ять вольт. Мінімальна напруга у нього нуль дев'ять вольт. Ця штука на холостому ході робить мені півтора вольта. Тобто напруги достатньо, щоб живити цей перетворювач. І тут в мене дійсно є п'ять вольт. Все, в мене є тут а, ваттметр. І ваттметр мені пише, що тут у нас... Коротше, ця штука настільки не корисна, що в процесі відоса ось у мене прогрілись всі ці радіатори хорошо, і різниця температур стала настільки мала, що він просто не видає мені того потрібного струму, щоб запустити оцей ю ес бі перетворювач, так, з нуль дев'ять на півтора, на п'ять вольт. Він просто не запускається, йому не вистачає струму. Напруга тут на холостому ході не питання, вона там типа півтора вольта, один і три вольта, але струму тупо нема. Це на охолодженні, на повітряному охолодженні. Тобто, да, звісно, якщо цю штуку обкласти снігом, ну, докласти ще енергію ззовні якоїсь, або холодної води там якоїсь, так? Да, вона щось буде давати, але слухайте, це смішно. І знаєте, вчора, мабуть, в мене в майстерні було холодніше, да, і радіатори могли трохи, ну, охолоджуватися нормально, і цього струму там на грані, на грані вистачало, щоб е, живити оці перетворювачі. І я запустив цей ліхтарик. І знаєте, у мене ось є е, люксметр.
Я вирішив е, поміряти, може хоч якийсь толк в цьому є. Тобто я поміряв, скільки дає мені свічка, яка просто <laughs> горить на столі люксів, і скільки дає вже цей перетворювач через свічку, ось цей світлодіодний фонарик. Він горить, досить типа ярко горить, але свічка <laughs> мені дає двісті люкс, а ця штука мені дає двадцять люкс. Тобто свічка в десять разів краще світить, ніж цей ліхтарик за допомогою цих елементів Зеебіка. Тож не витрачайте свої гроші задарма. Все то неправда, що пишуть в Ютубі, що ця штука може працювати від температури людської руки. Я не знаю, просто жесть. Я розчарований і в той самий момент радий, що я нарешті собі це придбав, да, і спробував, як воно насправді. Ось так воно насправді. Не повторяйте моїх помилок. Всім на все добре, до побачення.